Якщо не вдоволений життям і результатами, в першу чергу міняй фокус уваги. Як це працює? Якщо в нас є мрія, ідея, план, але реальність відрізняється, то в нас автоматично ми це порівнюємо і автоматично може виникати таке розчарування, засмученість, демотивація. Якщо я таке в себе помічаю, то я, коли придивляюся прискіпливіше до ходу своїх думок, я розумію, що я порівнюю бажане і дійсно те, що зараз є на даний момент, навіть якщо я вже йду до мрії або до цілі. А тоді перше, що я роблю, це переводжу фокус уваги з того, що я хочу, з результату, на процес, тобто на те, що я роблю, щоб дійти до бажаного. Як я це? Ну, це елементарні речі, скажімо так, це дуже просто зробити. Якщо ви йдете до цілі, то тоді не потрібно порівнювати, що хочу це, але мене немає поки що його, а просто або назвати вголос, або про себе, або занотувати в щоденничку. Я це роблю, наприклад, в мене є настольний такий календар, і я туди занотовую свої дії, що я зробила такий крок, такий, такий. Як правило, навіть одного кроку занотованого або названого достатньо, аби настрій починав покращуватися і аби приходило це розуміння, що я таки йду, я в процесі. Насправді успіх робить процес, не якби, що б там не було, коли ми зосереджуємось на процесі, це саме на оцій дорозі, а не на результаті. Саме дорога робить успіх, процес робить успіх. Тому і фокусуватись потрібно на процесі, щоб не було розчарування, щоб не було демотивації. Фокус уваги тримайте на процесі. Я думаю, що щоб випрацювати цю звичку, можливо, потрібен певний час, але він невеликий. І воно того варте, бо ціна – це така більш піднесений настрій, більш мотивованість і більше задоволеність життям. Всім гарного дня, успіхів!